На перший погляд злісний жлоб, на владу гавка краще пса, реформи критикує в лоб, бо забуває, де він сам.
Что это за страна?
Азаров, Микола Азаров, у Кабміні, сам при владі, в шоколаді.
Мы дошли до межи.
Як ти країни патріот, такі, як ти, її піднімуть. Лопату в руку і пішов, а я поки посиджу тут.
Не треба скиглити.
Азаров, Микола Азаров, у Кабміні, сам при владі, в шоколаді.
У каждого из нас сидящих костюмы импортные.
І як любий пенсіонер, він згадує про пільги й газ, а знали би він скільки здер на тих, хто їх потребував.
Хай чекають.
Азаров, Микола Азаров, у Кабміні, сам при владі, в шоколаді. Але його чмирять за вік, а не тому, що ліберал. Тим часом нам усім гаплик, переживе нас все як аксакал. Азаров, є бейбі Азаров, мозок виніс, сам при владі, в шоколаді.
Хай чекають ремонт доріг, на які треба виділяти додаткові кошти. Хай почекають хворі в лікарнях, яким потрібні додаткові кошти на ліки. Хай почекають селяни, робітники, інженери, науковці. Конечно, мы обязаны сделать хорошие условия для бизнеса. Прежде всего для своего, конечно, бизнеса.
Бажаю, щоб вас та ваші оселі зігрівало тепло палаючого кабміну. Ой, вибачте, палаючого каміну.